Це у нас фрукт почищений. Ось у такій шкірочці він був, називається він пітая. І дуже багато його росте. Він із родини кактусових. Багато його росте у Мексиці, а також в В'єтнамі, Таїланді. Він дуже корисний. За Китай не знаю. Так далі. Ось так ми його ріжемо, його можна їсти ложечкою. Ми будемо робити, бо ми його смакуємо перший раз в житті. Чесно? Чесно. Ось він такий. Оці чорненькі, їх називають зерняточка, вони дуже багаті на таніни, які дуже корисні для нашого здоров'я. Тепер аромат. Аромат?
Є.
Є аромат. Дуже слабенький, да. Кажуть, це щось середнє між полуницею, ківі і бананом. Смачного!